Зачекай, зачекай, не перемотуй це відео, дослухай його до кінця. Якось один фермер у стодолі загубив дуже цінний годинник. І, шукаючи, він не зміг його знайти. Але почув голос біля стодоли, де пробігали діти. І він запропонував цим діткам відшукати його годинник за винагороду. Діти шукали, шукали, але так не вдалося віднайти серед сіна цього годинника. Тоді один хлопчик попросив ще один шанс пошукати годинник. І за деякий час він виходить, у руках тримаючи годинник. Цей фермер дуже здивувався і сказав, що ти робив, щоб знайти цей годинник? Хлопчик відповів, нічого. І фермер здивувався і каже, як ти нічого не робив, коли ти знайшов цей годинник? Хлопчик відповідає, я просто сидів і слухав. І коли я перебував у тиші, я почув, як годинник тікає. І так я його знайшов. Часом в нашому житті нам бракує тиші, яку ми можемо знайти у молитві. І саме у молитві до нас промовляє Господь. Знайдімо цей час, щоб побути з Богом у тиші. Дорогий Господи, дякуємо Тобі за ще один день нашого життя. Благослови нас, підтримуй, наповнюй наше серце любов'ю і миром. Бережи наших рідних. Амінь. Дорогий друже, підпишись на канал, пошир це відео своїм друзям. З Богом!